Сьогодні Міжнародний та всеукраїнський день туризму. В урочистостях цієї нагоди, які відбулися в Івано-Франківській обласній державній адміністрації, взяли участь працівники туристичної галузі Прикарпаття. Представлено здобутки і нові проекти туризму. Коротко підсумовано результати роботи за шість місяців цього року. Нагороджено кращих працівників цієї надзвичайно цікавої, але нелегкої галузі грамотами і відзнаками.
Вже кілька років поспіль туристична галузь Івано-Франківщини в трійці найкращих по Україні. Щорічно тут відпочиває понад мільйон туристів та екскурсантів. Звичайно, левова частка належить гірському курорту Буковель. В області функціонує сто шістдесят чотири туристично-рекреаційних заклади, сімсот приватних садиб зеленого туризму.
Сьогодні всіма туроператорами і турагентами в області сплачено більше двадцяти одного з половиною мільйона гривень податків в різні рівні бюджетів. Тобто перспектива є, пріоритети є.
Цього року ми відзначаємо п'ять основних проєктів, які реалізовані як за підтримки обласного бюджету, так і міжнародних донорських організацій. Зокрема, це ті, що будуть презентуватися сьогодні проекти «Велокраїна» і транскордонна співпраця з румунським повітом Марамуреш. Це проекти маленького напрямку розбудова інфраструктури для осіб з обмеженими можливостями, проекти культурного спрямування, музейне коло Прикарпаття.
Туризм – надзвичайно динамічна галузь, і залучення інвестицій та сприяння розвиткові нових проєктів гарантують успіх і позитивний результат. Сьогодні чи не найпотужніша інвестиційна пропозиція набирає практичних обертів в Долинському районі.
Проект називається «Горгани», там багато входить проєктів. Гірськолижний Мислівка, Вишківський перевал, де там відпочинковий туристичний, олімпійська база, а також планується побудувати дитячий прикарпатський артек. А загалом проєкт «Горгани» – це декілька десятків мільярдів грошей.
Місто Івано-Франківськ називають туристичними воротами Карпат. На якісно вищому рівні репрезентувала себе тут цього року екскурсійна діяльність.
Галузь набирає обороти. Я думаю, що ці оберти він, вона набере до євро ще більше і ще краще, тому що плани великі. Думаю, що зроблено значно менше, чим треба зробити, але ми це зробимо.
В області свої туристичні послуги надають більше ста турагентів та туроператорів. Обсяг сплачених від їхньої діяльності платежів до бюджетів усіх рівнів становить майже двадцять два мільйони гривень, при тому, що час був не зовсім сприятливим, з відомих вже причин.
Сподіваємося, що, власне, тільки якісне обслуговування туристів сприяє тому, щоб їх кількість збільшувалася. Хоча, як ви знаєте, цього року були великі втрати, було банкрутство операторів, були зміни рейсів, було спад туристів тільки з-за того, що були несприятливі кліматичні умови в деяких країнах, в деяких це було пов'язано з фінансовою кризою. Тому сподіваємося, що наступний рік принесе нам кращі результати.
Ми відправляли туристів до Болгарії. От, звичайно, були проблеми, які були пов'язані з Туреччиною, але ми їх вирішили, тобто не було якихось таких масових проблем. І думаю, що туристи задоволені нашим сервісом.
Взагалі-то у нас сезон пройшов, будемо казати, що вдало. Ми, Богу дякувати, не відчули на собі того банкрутства наших туроператорів, які мали якісь неприємності, нас це обійшло стороною.
На урочистому засіданні репрезентовано основні туристичні проекти в області, які на сьогодні втілюються в життя і які дають можливість визначати туризм пріоритетною галуззю Прикарпаття.